Ця практика називається АБРАКАДАБРА, і в ній начебто поєднані багато інстинктивних проявів і реакцій, рефлексів. І це все допомагає перезавантажити стрес, перезавантажити наче тіло і психіку. Наскільки вона ззовні виглядає якоюсь придуркуватою, настільки вона класна і корисна зсередини. Тому я про неї розкажу. Ну, бажано, звісно ж, знайти місце, де вас ніхто не буде відволікати, оцінювати, дивитися і просто зробити цю практику. Сподіваюсь, ви таке місце знайшли, або повернетеся до цього відео, коли таке місце у вас з'явиться, і ви зможете отримати власний досвід практики АБРАКАДАБРА. Отже, що тут є? Тряска. Основа цієї практики – це тряска. Коліна такі м'якенькі, і ви підкидуєте себе вверх-вниз, щоб аж отут плечі підкидуєте. Далі відпустіть трохи свій корпус, хай його трохи хилитає. Вліво, вправо, вперед, назад, трошки закручує. Трошки розслабте шию. Відпустіть руки. Наче, уявіть, наче ви так руки мокрі, а ви трохи стряхуєте з пальців воду. Дозвольте, щоб якісь такі імпульси кудись руку. Далі. Відчуйте, як в грудній клітині за рахунок от такого руху плечей, в корпусі повітря теж зжимається, розжимається, є таке відчуття вібрації. Є. Центр ваги тіла. От уявіть, що ви трохи випили і вас так водить. От трошки відпустіть себе, є тряска, трошки вас водить. Далі. Розслабте шию, хай трохи голова хилитається. Далі розслабте трохи щелепу і почніть кривлятися. От кривляння в обличчі, рухаються брови, коріння язика. Угу. І тут ще важливо додати, наважитись комусь потрібно буде на це, додати якісь звуки, від чого ця назва АБРАКАДАБРА.
І ще такий образ, такий фінальний, як от собака стряхує з усього тіла воду, от теж можна додати. Зверніть увагу на те, як я сподіваюся, ви вже робите, і у вас з'явився свій власний досвід. Зверніть увагу на те, як інколи щось так наче сповільнюється всередині, таке, цей рух такий, тряска, буквально аж мінімальний, так от все сповільнюється. А буває, що якась така йде хвиля, і з вас наче як якісь, не знаю, щось виривається таке. От коли ви відчуваєте, що з вас щось таке наче виходить, ви дозволяєте цьому виходити, так навіть допомагайте наміром, такою якоюсь силою, так фух. І можна ще уявити як таке божественне світло, це все, що з вас негатив, щось вивалюється, воно все так спалахує і в полум'ї згоряє, очищується. От. І цю практику бажано робити хвилини мінімум 3-4. І гарний показник того, що ви її зробили добре, ви побули в цьому стані, ви все, що не потрібно, викинули з себе. Всередині у вас виникне таке відчуття без думок, бездумності, якоїсь такої ясності, спокою і тілесності, тілесних відчуттів. От. І гарний показник того, що ви от правильно зробили цю практику, це те, що ви от зупиняєтесь в якийсь момент, і вам от максимально добре, кайфово. От ви відчуваєте весь світ навколо. От я зараз в лісі, приміром, там пташки співають. Тобто ви відчуваєте і себе, і відчуваєте, світ навколо. Таке перезавантаження, повернення до себе. І щоб не було там навколо, якщо у вас є можливість зробити будь-яку з практик, і цю в тому числі, щоб повернутися до себе, від цього буде добре в першу чергу вам, а в другу чергу і всім вашим оточуючим, побратимам, рідним, бо це зберігає ваше здоров'я тілесне та психічне. І це дає силу. Доброго здоров'я!